Алоха, друзі, Anna Tsukur з вами. А ось і гантельки. Будемо займатися з гантелями. А, можна займатися вдома або можна займатися в залі. У вас буде три вправи на сідниці. Дуже класні, такі класичні а, вправи на сідниці. Я вам буду розказувати за технікою. Ми повторимо просто по десять разів, а ви можете, навіть не те, що можете, тобто вам краще робити це три кола по десять або по дванадцять, ну, поступово збільшуючи. Тобто, щоб у вас був прогрес, ви, наприклад, робите там два-три заняття з однаковою вагою, потім два-три заняття ви можете підняти вагу або можете додати кількість повторів. Тобто вам потрібно робити прогресію, щоб ваші сідниці краще працювали. Отже, перша вправа – це румунська тяга з гантелями. Ми ставимо ноги ширина плечей, стопи можна трошечки розвернути, буквально трошечки. Підіймаємо, ми присідаємо, ми не округлою спиною підіймаємо гантелі, а присідаємо, коліна розходяться у нас. Ми підіймаємо гантелі. І далі, що ми робимо? Ми відводимо таз назад, гантелі опускаємо до середини ноги, бачите, середині голені нашої. Спина пряма, таз відвели назад, підіймаємо. Так ми зараз з вами повторимо десять разів. Ведемо гантелі чітко по ногам, трошечки згинаємо в колінах, таз назад. Раз. Видих. Видих. Угу. Раз, два, три. Ведемо. Ведемо гантелі чітко по ногах, опускаємо до середини голені, підіймаємо, вирівнюємося. І починаємо. Вдохнули і раз. Таз відводимо максимально назад. Два. Видихаємо зверху. Ми наче вдихаємо зверху, потім трошки затримуємо, видиха-, видихаємо знову зверху. Так, у нас було три, чотири, П'ять. Ми плечі, дивіться, не опускаємо, да? Ми плечі тримаємо, спину тримаємо, ми лопатки наче замкнули в такий замок. Шість, сім. Опускаємося, вдихаємо. Підіймаємося, видихаємо. Вісім, дев'ять, десять. Це була перша вправа. Ви її повторюєте три рази по десять і далі робите прогресію. На другу вправу нам знадобиться тільки одна гантеля. Це буде така більш складна вправа, але я впевнена, що ви справитеся. Знову беремо одну гантелю. У нас буде присідання на одній нозі, і ногу ми будемо відводити назад. Отже, підняли ногу в коліні, в коліні, зігнули, і ми присідаємо, тягнемося гантелю до стопи, піднялися. Раз, два, три. Ви вже, мабуть, відчуваєте сідницю. Чотири. Якщо важко тримати баланс, ви можете притримуватися за щось. П'ять, шість, сім. Якщо також ви можете підставляти ножку. Вісім, дев'ять. І ще один раз. Десять. Фух. Ого, як нормально так відчувається. Так, інша нога, те саме. Зігнули ножичку в колінці і тягнемося. Присідаємо трошки і нахиляємося. Раз, два. Мені комфортніше, коли рука пряма назад. Три, Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ага. І можна підставляти, це абсолютно окей. Оп-оп-оп. Ще раз, вибачте, тут є противовіс. <laughs> Контролюємо. Дев'ять. Десять. О, я вам ще хочу сказати, що тут в мене підлога, а не, ну, трошки м'яка, і потрібно було знаходити баланс на підлозі, тому трошки важче було. Але ви обов'язково це робіть, де у вас пласка, тверда підлога, або босоніж, або в кросівках, щоб ви чітко відчували, і кросівки тільки для фітнесу, щоб чітко фіксували стопу на підлозі. Окей, третя вправа у нас буде з однією гантелькою. Це буде ягодичний місток з підйомом однієї ноги. Ми гантелечку переносимо на стегно, тримаємо двома руками на стегно, ось тут на перегин. І ми будемо піднімати ногу і опускати. Дивіться, нога в нас е, далеко не ставимо, тому що у вас тоді буде більше навантаження на біцепс стегна. А ми працюємо з сідницями, тому ми трошки її ближче поставили. І десять разів. Погнали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще дам вам такий лайфхак. А коли ви, це вправа допоможе вам е, зміцнити е, м'язи тазового дна, коли ви так працюєте з ягодичним містком, коли ви або піднімаєте таз, піднімаєте ногу, ви маєте в цей момент на видосі, коли ви видихаєте, зжимати, да, все всередину. Тобто свою проміжність ми зжимаємо, стискаємо всередину. І так нас ми тренуємо також м'язи тазового дна. До речі, для чоловіків це теж корисно, щоб, щоб тримати всі там пуки і, і так далі. <laughs> Ну, поїхали. Так, тримаємо гантелю і починаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну що ж, це вам було три вправи для того, щоб ви робили в залі, з гантельками або вдома для ваших сідниць. Ще раз нагадаю, це три вправи. Кожну ви повторюєте для початку десять разів три кола. На кожну ногу так само чередуємо по десять разів три кола. Наступне заняття теж по десять. Відчуваєте, як, якщо вам окей, вже на третє заняття ви можете робити по дванадцять, додаєте прогресію по дванадцять, там, по чотирнадцять, потім додаєте вагу, і так ви будете прогресувати. Ну що ж, не забудьте поставити мені лайк. <laughs> Це було корисне тренування для всіх дівчаток. І також для майбутніх мам ви можете брати гантельки по одному-два кілограми, якщо лікар дозволив, тільки з дозволу лікаря. У мене були гантельки по п'ять кілограмів. Ну і зустрінемося на наступному тренуванні. Anna Tsukur була з вами. Бережіть себе. До зустрічі!